На огляді легендарний скутер Honda Lead, об'єм 50 кубів, двигун звичайний двохтактний на повітряному охолодженні. Дуже комфортна, практична модель. Скутер повноцінний двомісний, з величезним сидінням, комфортною підвіскою, на легкосплавних дисках. Техніка без пробігу по Україні, на одометрі 8750 км. Скутер прийшов в гарному стані, з реально невеликим пробігом для такої техніки. Нагадую, Honda Lead випускалась на початку 2000-х років. Саме цей екземпляр десь 2001-2002 року випуску. Гума на скутері передня, виробник Dunlop, по протектору, ну, десь відсотків 80, точно не менше. І 2005 рік випуску. Тобто за майже 18 років чи 19. Зверніть увагу, наскільки на скутері наїздили. Тобто взагалі нічого. По диску, диск в ідеальному стані, по колодкам практично нові. Задня гума 2002 року випуску. Виробник Bridgestone, Made in Japan. По протектору, ну, десь біля 50%. Ну, по колодкам все добре, по ремню, варіатору, роликам без зауважень, карбюратор оригінальний, фільтр новий. В комплекті всього один ключ, оригінальний. Так, сидіння відкривається з замка зажигання, тобто повертаєте на сід, нажимаєте внутрь. Так, зараз треба трошки припіднімати сидіння другою рукою, щоб воно відкрилось без проблем. В комплекті було ось такий набор книжечок. Я там навіть і не доставав їх всі, не передивлявся. Ну, там все на японській мові. Можливо, ще якась страховка японська. Сюди заливається двохтактне масло. Є блокировка центральної подножки, так як на 34, на 35 моделі. Тобто блокуєте, і скутер вже з центральної ножки він не соскочить. Це така собі непогана блокировка, противоугонка. Ось такий багажник, є ручка, щоб триматися для пасажира. Все продумано. Так, по сидінню чехол перешитий, були пошкодження на оригінальному, прийшлось його перетягнути. Що стосується пластику, по пластику все ціле. Єдине, що є царапки, потертості, колір Скутер не перефарбований. Єдине, по цій частині є ось такі моменти, це типу як лак, незрозуміло. Так, ось ці всі наклейки це оригінальні комбіновані гальма. Тобто, якщо гальмуєте заднім, підгальмовує передній. Ну і тут ось є потертості. Ну, це все такі моменти, тобто для 20-річного скутеру це як би абсолютно нормально. Єдине, що розумієте, що в такому віці скутера приходять з пробігами по 20, по 30 тисяч, а тут всього-навсього немає і 9. По дзеркалам, дзеркала це нові, виробник Тайвань чи Китай, точно не скажу. Технічно в ідеальному стані. З тих робіт, то що робилось, ну це перечистився карбюратор, передивились по варіатору, там без зауважень. Єдине, що мені не сподобалось, були пересохші пильнички на вилки. Вилку перебрали, поміняли сальники заодно, поміняли пильники, тобто вилка повністю обслужена. По ній ніяких зауважень. Також є ручник. Так, зараз покажу, як скутер їде, як набирає.